Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, програма наш канал, на який я вас приглашаю підписуватися. Об'єктивна Слобожанщина і ведучий Ігор Кривенко. Ми продовжуємо розпочали начату нашу, так сказати, розслідування по поводу ТЦК нашого Богодухівського в Харківській області і також, звісно, богодуховських ментів, тому що їх по-другому нельзя, неможливо називати. Неможливо, просто неможливо. Я сьогодні хотів би відповісти на деякі там попередньому нашому виступі люди ну, якби, давали свої коментарі, от я хотів би їх трошки якби прокоментувати. От, одна людина, не всі, звісно, одна людина пише: "Женщина начальница гестапо, это очень страшно. Они же вообще без тормозов, жадные и жестокие, как на зоне". Тобі ж це балакається, це людина відгукується так про начальника слідчого відділу Богодуховського Бабенка Тетяна Ніколаївна, є у нас така. Ще одна людина пише: "Судочинство — це злочин". Я повністю згоден з цим. В Україні потрібно правосуддя, а не судочинство. І це є насправді правильно, ну, розуміння цього всього. Тому що насправді нам потрібно правосуддя, а не судочинство, яке чинять наші так правоохоронці, судді і тому подобне, прокурори. От. В Дергачах пишуть, така ж сама обстановка. Тобто, ви розумієте, що в нас на Харківщині вся поліція — це банда, як я вже не раз сказав. Так, Жовтые Воды тоже. Міліція сажають, ну, то есть в Жовті Води теж сажають людей безневинно, ну, коротше, жах. Один, значить, дописувач пише: "Російська пропаганда проти працівників ТЦК, які борються з дезертирами". Ну, напевно, я сказав би вам, знаєте, ну яка пропаганда? Ну, от ви розумієте, хто бореться? ТЦК. Ну, ми розуміємо, що ТЦК — це повинні бути люди, які не ховаються там від призовів, да, і не йдуть служити. А це люди повинні, які там відвоювали, отримали, можливо, травми несумісні там з подальшим ну, проходженням служби. Можливо, вже, як ото кажуть, чи інваліди, чи, можливо, вже по возрастним не попадають вони, ну, якби, можливостям. Такі люди повинні в ТЦК. Звісно, вони потрібні не просто люди, потрібні порядні, хороші, відвоювавші люди. Вони будуть і розуміти, на що і як, і вони матимуть на це право пояснювати тим призовникам, на що насправді потрібні вони на війні. Ну так, де-то приблизно. Те, що про ТЦК.
Ви знаєте, стосовно ТЦК і призовів. От ви знаєте, от я так думав, сидів, і от насправді ж на війну йдуть прості, у нас, як знаєте, як люди, прості і робітники, і селяни йдуть, да? От як колись робоча крестьянська армія була, да? От у бившому імперії зла, да? Багатії ж ніхто, мінти не йдуть. Ви знаєте, мінтів, наскільки статистика, ну, статистика мирова показує, що на 100 тисяч населення десь приблизно повинно бути від 200 там, ну, до 300 тисяч чоловік на 100 тисяч. Навіть в радянські часи було 214 працівників, да? В радянські часи. Це коли була репресивна машина. Да? Якщо ви не знаєте, то я вам скажу, що зараз на 100 тисяч населення 800 мусорів, які бідкаються, бігають, щось викручують людям руки для того, щоб показати якусь свою потрібність. Насправді вони тут не нужні. Вони обучені. Таких багато у нас, навіть в Богодуховській поліції у нас є. Я дивлюся, зараз вже от такий був у нас поліціян, да, мальований, вже в міській раді пристроївся там яким-то там інженером, чи ким-то там, чи інспектором робить. Падло прослужило, я не можу, в мене других слов нема. Протинялося, пішло, воно ніде не робило, крім як військова освіта, до речі. Да? Уже тиняється інспектор. І таких багато. Пономаренко є, до сих пор працює, Олександр, закінчивши воєнне військове училище, пішов робити в поліцію, міліцію, мусарню. От. І зараз приспокійненько себе почувається, ніхто навіть не знає, яка в нього должність. Блін. Він вже і не участковий, не дільничний, і не начальник дільничних, і чи заступник, чи, ну, коротше, ви розумієте, що людина просто приспособилася, да? Очень неплохо. Чого він не на війні, чого він не йде воювати? Ви розумієте? Це ж тільки одне питання. Друге питання. У нас є багато фермерів, в них є діти. От я приклад Анатолія Семеновича, я без всяких, як ото кажуть, нічого лічного, да, я нормально отношусь. Ну, але ж Анатолій Семенович у нас є такий фермер, да, ну, скажімо, забув, ви знаєте, я забув його фамілію. Васенін, да. Васенін Анатолій Семенович, да. От у нього три сина, да? Три сина. Молоді, здорові хлопці, чого вони не служать? Навіть з депутатів, наскільки мені повідомили, виходили з депутатства для того, щоб, ну, не дай Бог, не дали повістку Понімаєте? От вони просто не йдуть і не молоді хлопці. До речі, саме основне питання це питання того, що якраз у них, хтось там теж в дописах писав, що земля продана. Ні, земля не продана, земля забрана у народу, у людей забрана, такими як той же Анатолій Семенович Васенін, той же Панов Сергій Федорович, який спортсмен, може, вже він і зробив, звісно, собі, вони люблять поробляти собі всякі там групи хвороби і тому подобне. От. Але ж він здоровий молодий чоловік, да, він не йде, в нього тисячі гектар землі. Тисячі, в нього, як нам повідомляють, не один паспорт є. Так можливо, і в других же там, ти же ось. Тобто я сьогодні тільки за Василія Анатолія Семеновича говорю. Три сина, чого хоча б один не пішов воювати? Хоча б один. Я знаю сім'ю в Богодухові, в яких три сина, і три пішли воюють. Один поранення серйозне отримав зараз. І от він якраз після серйозних на групі, він зараз працює, він при ТЦК. Да, такі люди повинні там працювати, які пройшли війну, отримали серйозні поранення. От це питання не провокація і зрада проти ТЦК, а ТЦК повинна працювати. Чому у нас є самооборона, де ховається куча непотреба, як непотреба, здорових молодих людей? Самооборона — це люди вже возрастні, там, можливо це все робити, допомагати. Да? Поліціянтів відправити служити, воювати, да? Поліціянтів, всіх нахер до одного. А от іменно те самооборона, не те самооборона, хай займається, там, слідкує за порядком і якби так, люди возрастні, там, ті, хто воювали. Ви думаєте, вони гірше будуть робити? Ні, не гірше. А кого ловити? Всіх позабирали практично, я ж говорю, село, робітники, будь ласка. Так що ось до Васеніна синів. Один із синів володіє, у нас такий є, ну, я всіх їх називаю генделі, ресторан, да, в них вони мають власник, я не знаю, хто особисто там з цих синів власник. От, Багдад називається, да, це притон, блін. Ви знаєте, такий притон, що просто капець. Там, це, ви знаєте, там по вихідних там не пройдеш, не проїдеш, там автівками все дорогущими заставлено. От вони там всі сидять і гуляють. Чого нема там ТЦК? Чого їх там нема? Тому що свої якісь шкурні інтереси вони мають, ну напевно. Та сама ситуація в Олімпі. Така сама. Чому по ганделиках не проходять? Чому не проходять по всіх цих залах спортивних, де приходять, качаються, да, всі ці красавці, да?
Служити вони не хочуть. Вони хочуть користуватися всіми благами, а служити вони не хочуть. Ви знаєте, от коли там закон приймають, не приймають про цих призиви, там, чесний, нечесний. А я розумію так, нечесний це так. Виїхав з України, забрати нафіг гражданство і конфіскація майна без права повертатися. А так вони сидять за границею, а тут у них бізнес іде, вони гроші заробляють, тому що вони всі там фермера, власники там заводів, пароходів. Не, це нікому не, якби не відомо, відомо. Але цього не робиться. Це було б законно і справедливо. Нема, не служив, все, до свидання. Гражданство лишить, ще попробуй заробити його потім. І майна все лишить. І сиди ти там в Польщі, чи де ти там сидиш, і вже ж прибутків не пойде отсюда, вже все. От поэтому було б справедливо так. Ви знаєте, ще така ситуація, вже переходячи до основної теми, ви знаєте, дивився нещодавно передачу, виступав президент, і там, я ж розумію, що це хтось йому підложив бумажечку, да, і він там каже, от в Харківській області там поліціянток, кілька там полковників, да, що вони там нібито там перебувають у Куп'янській, там все. Вони всі в Куп'янськ їздять. Понимаєте, от, розумієте, от, який-то гад просто підсовує. Ну, я думаю, цей гад, де представник головного управління, підсунув бумажечку губернатору, губернатор повіз отмазувати мусоров. Ви знаєте, ті попередні наші два фігуранта, ті, які у нас Коваленко і Астахов, да, вони теж їх відсилали у Куп'янськ, вони побули там 2 недільки, ну, командировки якоби. Походили, побухали там і все годиться. Вони ж не воювали, вони ж на передовій були. От в чому вопрос. І вони тепер розповідають, тобто президента дуре, дуре хто? Губернатор Синєгубов, він його дуре, підсунув ті бумажечки, і, пожалуйста, президент повівся, йому ніколи, я вірю, йому просто ніколи. У нього серйозні переговори, серйозні зустрічі, серйозні проблеми з постачанням зброї і тому подобне. Да? А така гадіна, гадіна сидить і підсовує. Таких треба до стінки нахер ставити. Почему? Тому що вони дискредитують президента, по-перше. Ну, а тепер же ж про тих поліціянтів. Сьогодні у нас в темі така собі Фісенко Яна Сергіївна. Да? От в неї я сьогодні тільки два епізоди розповім. Один епізод це в 2000 году, в 2020 году, вибачаюсь. Чоловік попав в ДТП, в нього машину суддя Шалімов на арест написали, там все, ну, годиться, поставили на арест, і от вона досі стоїть, а може і не стоїть. Ця машина в райвідділі, райвідділку, да, вони не, її ніде не продають. Нібито проводять якісь експертизи, да, 4 роки.
<laughs> От. Ви розумієте, про що йде річ? От. Ну, ще ж у нас діло в тому, що тут же ж питання ще адвоката. Адвокат є такий тризна, да, от, пожалуйста, до нього звернулася людина, він взяв з неї кошти зразу наперед, 8 тисяч, а що. А Фісенко тому людині й каже: "А чого ж ви дали адвокату, він же все одно робити нічого не буде. Ви б віддали Бабенко, і все було б нормально, ми б машину віддали, і ви були б там в шоколаді". Да? От тут така робота. Ну це буквально не ще є одна справа, є таке фермерське господарство "Дон". От. І, значить, було з цього господарства викрадено 35 тонн посівного, ну, сімінного збіжжя, там, пшениці, так, посівного, воно дорогуще. От. Ну, приблизно там трошки більше 200 тисяч. З 15-го року справа лежить у Фісенко. Я точно знаю, тому що я приймав участь у цьому.